Наше головне завдання — утримати президента Сполучених Штатів від відвертої допомоги Росії. Так, його бездіяльність — це вже допомога Росії. Але потрібно, щоб він не перейшов до відкритої діяльності, яка б допомогла Росії. Це раз, ну от, скажімо, не припинив би нам військову допомогу, чи не заборонив би європейцям купувати американську зброю. І наступне, нам потрібно спонукати Америку до більшої допомоги Україні. Третє, треба усвідомити, що війна може продовжуватися до закінчення президентських повноважень Дональда Трампа. І далі. Ніякої реальної, я би сказав, як би це сказати, об'єктивних засад для закінчення цієї війни в осяжному майбутньому не існує. Чи може вона закінчитися? Так. Тому що може бути стан російської економіки таким, яким не дозволить Путіну продовжувати інтенсивні бойові дії і примусить його зупинитися для підготовки для нового, ще більш серйозного удару у майбутньому. Але на сьогоднішній день немає підстав вважати, що він готовий зупинятися. Значить, треба психологічно готувати себе до довгої війни, тому що війна на виснаження – це не 3,5 роки, це 7 чи 10 років як мінімум.